Вітаю, друзі, погнали! Запишемо відос про вартість життя в Майами для сім'ї з двома дітьми. Значить, у нас сім'я, я, дружина, двоє дітей, дочці 7 років, сину, 10 в 4 класі, дочка в 1 ходять тут в школу, район Авентура, 20 миль від Майами. Так, значить, давно хотів зняти це відео, ось підготував таку табличку, де ми все підраховували, плюс-мінус, що у нас по бюджету вийшло. Значить, на місяць нам знадобилося 7000 доларів, сюди входить десь у нас, ви бачите, 1400 доларів пішло на їжу. Це при умові, що ти не затарюєшся в якихось там магазинах, де попало, де тобі ближче. Там Паблікси, всякі там Wells Fargo, Whole Foods. Коротше, тут є магазини, де ну, не зовсім буде дешево там, да, затарюватися. А якщо ти там. Маєш картку костку магазина, там трошки є знижки, але там більш оптом. так, Але якщо туди їздить там, раз двічі на місяць і по 500 баксів там затарюватися, то десь на 1000 самих таких необхідних продуктів. А потім там ще на 400-500 підбирають всякі по там в інших магазинах, то в принципі виходить нормально. І... Десь такий бюджет е, до півтори тисячі це нормально. Ми їли, ні в чому собі, можна так сказати, не відмовляли. Там і рибу купували, якісь м'ясо, фрукти різні. До речі, фрукти тут дуже смачні. Я взагалі кайфую тут від фруктів. Всі ці, ці манго, апельсини, там, мандарини. Не знаю, в нас трошки в Україні фрукти були, м'яко кажучи, не такі, як тут класні. Але... В Україні дуже багато іншої їжі, смачної їжі і Америці дуже далеко до нашої кухні. Так, тим більше по їхнім цінам <хи> ми сходили з дружиною в ресторан. Картошка фрі 170 доларів і пішли додому. Тому я вже знаю. Поповнення мобільних телефонів 80 доларів. Це тільки на двох. Ми не робили дітям. Підзажав я трохи 80 доларів ще за них віддати, ну Хоча там знижка була на сім'ю, якщо всіх підключити, то було б там 120 чи 140 мабуть, доларів було б, якщо всі четверо. От, Ми обійшлися поки що двома номерами мені і дружині. Діти, в принципі, у них телефони є, але там так, то Wi-Fi підключають, то ще щось. Він їм так і не дуже поки що необхідний. Тому, да, якщо всіх підключати, то тут буде 160 доларів, а не 80. Це ті мобайл оператор связь дно, нічого не чутно, півдня не дозвонишся ні до кого. Треба телефони купувати нові, вони не підходять з України, наприклад, чи європейські телефони, вони тут погано підтримують. Треба купувати нові телефони. Все, ми залишимось на старих, воно там. E, дуже погано ловить щось там. ну Взагалі, да, зв'язок тут, e, як мені здалося, і інтернет так само. Wi-Fi теж дуже багато збоїв, не завжди швидко загружається. Коротше, баснословні деньги, але якість не дуже. Але й то добре, що є. E, квартира 3400 плюс e, комуналка. У нас там комуналка. Вода і всякі там затрати включено. Світло тільки ми платимо додатково. Воно десь у нас 2-bedroom apartments. Відео, до речі, я знімав обзор квартири. У мене є. Можете глянути, називається халупа в Майами за 3400. <хи> е тому, да, е десь 60 доларів у нас виходило за світло додатково. Тобто до 3500 можна вкластися. Тут що тут у нас Other, Це якісь там то аптека, то якісь можливо затрати непередбачені. Не знаю, не знаю. Якісь штрафи. Я тут порушив десь не якісь. Спочатку, коли ми приїхали, не зовсім було зрозуміло правила дорожнього руху. Десь якийсь порушив щось, і штрафи сюди війшли. тобто якийсь такий непередбачений момент. Клоус у нас одяг 125. Тобто, ну, якісь там, не знаю, шкарпетки, труси купили, car Fuel. Тобто, <кій> Машина в мене десь 15 літрів жре по місту. І в мене там 3,6 об'єм, 6 циліндрів це Hyundai Palisade. В принципі, повнорозмірний сав такий зручний, теж відео є, якщо захочете подивитись. Тобто, Пальне тут дешеве, це радує. Машини коштують так само, як в Україні. Пальне коштує так само, як, як в Україні, тобто десь по 1 долару по 85-90 центів можна знайти на заправках. Тобто, я думаю, що таке саме у нас ціни теж на бензин. Враховуючи, що ми тут по місту так не дуже багато там, да, накатуємо, то десь в 100. Це ми один раз заправилися на 65 доларів. Якщо в середньому десь півтора-два рази в місяць заправлятися, то 100-120 доларів десь на пальне вийде. Це, в принципі, так ще по-божеськи, як то кажуть. Car insurance, так, парк страховка на машину, вона тут чомусь у мене задвоїлась за цей місяць, два платежа прийшло за страховку. Коротше, я плачу, плачу 200 доларів за страховку машини. Тому тут трошки цифра більша, але це нічого нам не дасть. Школа 560. Мається на увазі, школа тут безкоштовна. Навіть є якась їжа там, але в школі їжа трохи не альо. Таку їжу жарені, жирні, страшні, якісь гострі котлети там чи ще щось. Діти мої не їдять. Вони вдома дуже. Перебірили їм треба супчики, борщики, вони звикли до якоїсь такої більш здорової їжі, якоїсь вареної, якісь каші і так далі. А такий шлак, як тут всі їдять Кока-Колу, діти з малку п'ють і, і піцами заїдають такі піци, що я не знаю я в шокі, як вони їх їдять. У мене відразу там печія в шлунку і все, я не можу таке їсти. Тут вони якісь. Ці діти закальонні таким хавчиком негарним, я б так його назвав. Тому да, про школу трохи так відразу сказав я, що ми там тільки частково діти їдять, в основному дружина їх вранці годує, якісь лодки з собою дає, і трохи інколи вони там дивляться по меню і в обід можуть щось з'їсти в школі, тому що їм не дуже подобається та їжа. Не дієтично. Тому тут більше мається на увазі в школу, я вніс кружки, ці гуртки, різні секції, як вони там називаються. Пробачте за мій суржик, Хлопець села, що ти зробиш? Коротше, виходить десь по 250-300 доларів гуртки. Син ходить на джиу-джитсу, а донька ходить на бальні танці латиноамериканські. Тому вона десь ось стільки коштує там да, до 600 доларів. Треба розраховувати якусь там дитину кудись двічі чи тричі на тиждень, зводити на якісь гуртки. От, паркінг, то зрозуміло, скрізь парковки все платне. І треба десь, як зупиняєшся, за часту десь платиш в парку місце. Медікал це якісь там ліки, там десь купили, щоб не вмерти. хімікал, нічого не купували. І інтертеймент, нічого, 108 доларів. Інтертеймент, ого, жорстко. За місяць ми витратили на розваги 108 доларів. Але на ці 108 доларів тут навіть гамбургер не з'їси. Ну, мабуть, тільки його з'їси. Тому що як похід в ресторан нам обійшовся 170 доларів. Може, якось запишу якийсь коротенький фідбек на це діло. Не дуже мені сподобалось. От. А так, якщо. Звичайно, поїхати і розважитись нормально в Майамі. Тут їхати 40 хвилин до Майамі, до даунтауну, до центру, там вся двіжуха, всі ці прогулянки, катера, ці яхти, кораблі, колесо обзору, там дуже багато, всяких, подивитися можна місць, але ці ресторани, все все воно коштує грошей. І Звичайно, що інтертеймент залежить тільки від того, наскільки ви заряжені відпочивати, скільки у вас грошей і ну, взагалі який спосіб життя ви. Ведете, так що, якщо у вас дітей немає, там це за інше бюджет зовсім буде. Це от чисто бюджет проживання з сім'єю, з дітьми, з двома, наприклад, як у мене. Two bedroom apartments в районі Авентура. І без всіляких там надлишків ми тут дуже не хворіли, взагалі не хворіли. Якщо захворіть, то там вже я не знаю, можна попасти на тисячі доларів. Наприклад, в цей місяць не увійшло те, що минулого місяця дружина вирвала зуб за 80... 80... Господі, 850 доларів. Тобто 850 доларів, 15 хвилин вона зайшла в клініку, смикнули зуба. Що робив мій батько безкоштовно мені плоскогубцями, коли я був малий? да? Вирвав того їй зуба і все, 850 доларів заплатили. Тому... Це тільки зуб. Страховка в нас немає її, звичайно. Ми тут вважаємося мажорами, тому що у нас на хаусхолд ми заробляємо більше ніж 36 тисяч на рік. А якщо ти заробляєш більше, ніж 36 тисяч на рік, то ти вже не попадаєш під категорію людей, які можуть розраховувати на якусь страховку, допомогу, ще якийсь там бред. Тому так, да, ми, типу, вважаємося мажорами, та страховка, яка в нас є, починає працювати тільки з моменту, коли ми потратимо, Витратимо 5000 доларів, вона покриває 75% затрат, а коли ми витратимо 7 тисяч доларів протязі року, вона починає покривати 100%. І враховуючи, що я ще за неї плачу 200 доларів е, щомісяця. Е, за страховку, е, да, я тут її не показав, але вона типу, вираховується з мого заробітку, тобто я сюди її не включав. То Виходить, що це на рік треба потратити, там, е, за 7 тисяч доларів. Щоб тобі почало щось окупатися, ця, да, відбиватися ця страховка. Тому е хворіти тут невигідно. Ми стараємося, ну, всі ж американці, дуже здорова нація, тому що хворіти дорого, всі сидять вдома. Не так як в Україні, пішов за 30 гривень, купив якусь там, я не знаю, антибіотики, що хоч купив, вилічився там, чи до врачів сходив. Коротше, нас було простіше. Тут, так, да, медицина, я думаю, вона на, на, на кращому рівні, тому що е, платять зарплати високі, лікарям і так далі. Але вона, скажімо, не, так, нелегко доступна і е, по грошам вона коштує дорого. Тому так, намагаюся всі мінімально туди ходити. Ми то точно. Е, так що, ось такий бюджет 7 тисяч доларів на місяць, а вже... Якщо ви там захочете десь щось відпочити більше, чи десь витратити гроші на якийсь одяг, чи ще то це буде додатково. Це такий мінімум. Це тупо мінімум, на який тут можна прожити і можна зекономити хіба що на квартирі. Якщо взяти апартмент не так, як у нас за 3,5 майже. А в інших районах може бути там 2500, я б сказав так, 2 bedroom apartments може від 2500. Ще 1000 доларів тут можна зекономитися, якщо взяти гірше житло в гіршому районі, або трошки ну, без такого виду красивого, як у нас. Хоча тут ремонт старий, але все-таки, я так думаю, штуку баксів вони правлять тільки за те, що в мене з балкона тут е таке озеро, пальне, все класно видно. От, тому це все, що можна зекономити, це тільки 1000 доларів на квартирі. Більш нічого, звідси вирізати не вдасться. І це такий мінімум прожитковий у вас вийде, наприклад, 6 тисяч доларів. Хоча звичайно, сім'ю тут, які живуть на 4 тисячі доларів. Тобто навіть не на 6, а на 4. Тобто вони, можливо, зняли не ту бедрум а one бедрум Бо це як в Україні двохкімнатна, там буде спальня, зали, в принципі, там можна поміститися. І в якихось таких віддалених районах Флориди, не біля Майами, не в таких модних зонах. Там житло можна і за 2, і навіть за 1800 знайти, але ну, кожен вибирає, що хоче. Якщо вже дуже скрутна ситуація з роботою, то да, звичайно, що можна навіть люди вмудряються в 4000 втіснуться і нормально, типу, живуть, і на самолітах літають. Короче, в принципі, у кожному своє. Але от у нас бюджет такий, і да, якщо так. Добавить сюди більше відпочинку і подорожей, ми нікуди ще не їздили. А якщо додати, наприклад, раз в квартал, раз-три місяці, ми захочемо десь подорожувати, полетіти Каліфорнію, на гори, ще кудись, там в Техас, куди-небудь, то це ще десь тисячі дві доларів треба накинуть. враховуючи, що ми ще не хворіли, не дай Бог, ми десь захворіємо, і десь теж тисячі полізуть. То ця 7 тисяч доларів може швидко досягнути десь десятки. 10 тисяч доларів це так прям, Якщо має сім'я 10 тисяч доларів, то це ось такий, я відзначу, такий безризиковий поріг, уже комфортного проживання у Флориді, біля Майами чи де? В принципі, не в самих шикарних районах, бо біля Майами є будинки. Оренда, в яких коштує 15, 18, 20 тисяч доларів за місяць. Це будинки на першій лінії пляжу біля Майами Біч і там на поверхах там 10, де ти просто скляні стіни, жодної стіни немає, навіть в туалеті. І ти бачиш океан скрізь. ну Це дуже шикарно, мажори там живуть. Так що, да, потолку тут немає. Може, ти захочеш яхту, будиночки приватні теж там сви, зі своїм причалом, з яхтами, з усім, теж по 12 мільйонів плюс коштують. Тому, да, скажімо, верхні планки тут не може існувати. Але якщо так по-бідному, то в принципі да, можна в 5-6 тисяч вложитися. Для початку, для старту це буде непогано, а потім, якщо двоє працює в сім'ї, і дружина і чоловік. Зазвичай тут тільки так виживають всі тому дитячі ясла ці віддають дітей в 3 місяці, бо коротше, якщо дружина не працює, то всього сім'я загнеться. Е, тому, да, так, от по бідному можна там в 5-6 тисяч вложитися, але десятка, 10 тисяч доларів в місяць це якийсь такий був би, прям нормальний варіант нормальний варіант можна взяти. Так, Ще хотів я показати вам, е, де саме, в якому будинку ми живемо. Ось в цьому будинку ми живемо. Ви бачите тут якийсь басейн. У нас тут якийсь джим є спортзал, але він такий трошки захудалий. Ну, він є невеличкий, то добре. Басейн прикольний, 30 градусів. Температура води, вони його топлять, навіть коли якісь там похолодання на вулиці. Завжди з дітьми можна піти в цей басейн, поплавати. Дуже прикольно. Бачите, океан теж поруч. І та лінія з будинками прикольними, які я описував, вона трошки ось тут видніється, але це не саме мажорний район. Вартість району дуже залежить від школи і від рейтингу школи. У нас рейтинг школи, туди ми живемо, один з найвищих це 8+, 8-9, так, рейтинги шкіл. І з людьми всі, хто з дітьми стараються до таких прив'язуватися райончиків, де гарні школи, тому що ну, ніхто не хоче, щоб твоя дитина ходила в погану школу. Ну і плюс район Авентури він дуже такий тихий, спокійний. Тут нема цих транзитних доріг, якихось де всі літають, як гонщики, хоча і таких хватає ночами. Але більш-менш спокійний і безпечний район. От, і тут ті будиночки на першій лінії. Вони десь від 6 тисяч доларів на місяць оренду. Ну, я бачив навіть українці теж там живуть. Так що у людей грошей куча. І Бери, ні, хочу. і їдьте, живіть, можете там насолоджуватись видами класними. Все вирішують фінанси. По обзору значить, цього райончика Авентури ми включимо навіть такий ось о, зелений цей парк, про який я говорю. Ось тут ми проживаємо оцей будиночок. Ось це Flamenco Towers. Тут, де ми зараз живемо. І мене підкупив цей зелений великий парк, який ми тут бачимо. Тут прикольно гулять. Цікаві такі вулички, дуже красиво, як в ботанічному саду ходиш. Але виявилось, що я уявляв, що це тут всередині парка. Я буду гулять. Так ти що, йду, там, красота кругом. Ні, це насправді гольф-клуб і він е, закритого типу. Так, ми туди через забор сином перелазили і ходили, там гуляли. Ніхто нас не вигнав, звичайно, там не прийнято, що хтось там буде за тобою ганятися. Але да, в принципі, це все огорожено, і туди ніхто не заходить. Хоча виглядає все дуже так красивенько. Ти думаєш, ого, щось я як забіжу в цей парк з дітьми, буду там гулять. Робити там нічого. Мало того, ці калюжі вони трошки тхнуть, якимись застійною водою, каналізації, тому, ну, скажімо так. Але це не важливо. Важливо те, що тут дуже широкі дороги, дуже гарні тротуари, багато місця. Тут можна на роліках, на якісь, там самокатах, на великах, там в оренду брати, тут все кататися, гуляти, Тобто це дуже класно, що тут такий варіант. І до океану нам теж їхати тут по цій трасі. Тут буквально 5 хвилин на машині. Тут можна впасти, десь отут парковка вже знаходиться. І за 6 доларів припаркувавшись, можна піти вже купатися на Sunny Isles район. От. Школа знаходиться, тобто ми проживаємо. Школа знаходиться наша ось тут. В цьому райончику ось тут знаходиться школа. О, тобто тут автобус забирає дітей зранку, і в обід привозить. Але зранку ми самі їх відправляємо в школу, тому що так нам зручніше вони поїли вдома і поїхали. От, ми знаходимося, е, як ви бачите. Чи ви бачите мою мишку, чи ні. Коротше, е, недалеко від Майами. Ось виходить Авентура. А ось Майами 20 миль від нас. І... Ще такі райончики, які на слуху і користуються популярністю в українців це Hollywood, ось він вище, і Ford Lauderdale. А також, ну, хтось згадує Бокаретон, але мені він не сподобався, там одні ці битовки, сараї, якісь незрозумілі, Коротше, нема цієї висотної забудови, якихось таких апартментів прикольних, щоб туди входило, Тобто, якщо ти живеш в апартаментах, то ти можеш. Отримати ще якісь плюшки. Наприклад, ось непоганий тут комплекс Яхт-клуб. Ми, можливо, в ньому будемо жити на наступний період, тому що тут оренда у нас закінчується. Наприклад, ось такий комплекс. Входить у вартість такий басейн. прикольний І тенісні корти. Я в принципі, люблю пограти у великий теніс. Також тут є більший спортзал, прикольний, і доступ там, рибу можна піти половити, набережна. прикольна. І ще ближче до океану. Тобто якісь отримуєш такі е, з одного місця да, якісь вже в вартість входять чи якісь комфортні штуки. А якщо ти орендуєш, просто будиночок, сам е, свій будиночок теж тут можна орендувати, наприклад, в таких от зонах натиканої на будинків один на одному. Тут можна орендувати будиночок і теж за нього віддати 3-3,5 тисячі доларів. Але за це ти не факт, що отримаєш якийсь там прикольний басейн, чи якийсь спортзал, чи тим, тим паче тенісний корт. Тобто не факт, що це все буде, мабуть, цього нічого не буде. І, в принципі, мені це не подобається, тому ми проживаємо в таких районах, де можна якісь апартменти зняти і якісь ще отримати додатковий комфорт від цього. Так, на цьому я думаю, треба закінчувати, бо я вже так затягнув. Думав. Почати тільки про бюджет, а вийшло ще трохи якісь додати вам опис. Але я думаю, нічого такого лишнього, щоб вам завадило, я не сказав. Тому всім дякую.